6 березня відзначаємо всесвітній день боротьби із глаукомою. А з 3 по 7 березня тривають всеукраїнські дні боротьби з атопічним дерматитом. В чому підступність цих недугів, що їм приділяє таку увагу, міжнародна лікарська спільнота? А головне, як їх позбутися, аби жити здорово. Про це говоритимемо зараз у програмі. Всесвітній день боротьби з глаукомою Почав проводитися з 2008 року за ініціативою Асоціації товариств глаукоми і Всесвітньої асоціації пацієнтів з глаукомою. Нині ця недуга очей одна з основних причин сліпоти і слабкозорості. На Глаукому хворіють майже 100 мільйонів людей у світі, з них більше 20 мільйонів сліпі. І кожен п'ятий втратив зір саме через цю недугу. Чому саме до глаукоми така увага? Тому що глаукома дуже підступна хвороба. І людина може не виявити у себе ознак початку цієї хвороби, а катаракту помічають всі, тому що зниження зору починається з центру кришталика, людина це помічає і звертається до лікаря. Глаукома, на жаль, починається дуже підступно, знижується навіть не зір, знижується периферічний зір. Цього людина може не помічати. І це може бути на одному оці, і також людина цього може не помічати. Тому треба виявляти цю, цю хворобу не за ознаками, які вже з'явилися, а раніше, коли ще немає ніяких симптомів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі майже 70 мільйонів сліпих і майже 300 мільйонів мають слабкий зір. Щорічно в Україні виявляється 25 тисяч нових випадків захворювань без лікування. Глаукома швидко прогресує і приблизно через 5-10 років закінчується сліпотою. Лікарі окулісти уколісти вважають, що у кожному п'ятому випадку цей невтішний діагноз можна вилікувати або ж попередити виникнення. Адже глаукома це група хронічних неухильно прогресуючих очних хвороб, провідним фактором ризику яких є підвищений внутрішньоочний тиск. До підвищення внутрішньоочного тиску веде накопичення рідини у середині ока. Втрата зору при глаукомі це незворотній процес. Але основне завдання перед пацієнтом і лікарем. Зупинити захворювання на тій стадії, під час якої воно було діагностовано. Тому рання діагностика і правильно підібране лікування можуть уповільнити або взагалі зупинити прогресування захворювання і подальше погіршення зору. Отже, ще раз наголошуємо, що глаукома захворювання очей, яке характеризується підвищенням внутрішнього очного тиску. Початок недуги підступний і протікає безсимптомно. Якщо лікування захворювання не проводиться, то поступово починає звужуватися поле зору. Людина перестає помічати розташовані з боку об'єкти. Надалі хвороба призводить до прогресуючого зниження зору, причому з часом можлива повна його втрата. На жаль, зір, втрачений внаслідок глаукоми, не підлягає відновленню. Пам'ятаймо, найважливішим чинником для лікування наслідків глаукоми є її максимально раннє виявлення треба починати шукати цю хворобу у деяких особливо тих людей які мають у своїй сім'ї хворих на глоукому люди які хворіють цукровим діабетом або гіпертонічною хворобою і ті, які мають вік більше 40 років, треба звертатися до офтальмолога для того, щоб вимірити внутрішньоочний тиск і тим самим попередити ті ускладнення, які можуть розвинутися. Будь-яка людина і здорова людина, яка не має геть ніяких симптомів, але має вік більше 40 років, один раз на рік має підійти до лікаря і вимірити внутрішньоочний тиск, для того, щоб знати, що в неї нема цієї хвороби, яка називається глаукомою. Уже кілька років діє всесвітня глоукомна асоціація, членом є і Україна. За її пропозицією, 6 березня відзначають Всесвітній день боротьби з підступною недугою. Тому перед цим днем офтальмологи особливо наголошують, уважно ставимося до свого здоров'я, аби не допустити сліпоти. Обов'язково звертаємося до поліклінік чи офтальмологічних відділень у лікарнях, аби вчасно помітити недугу. Якщо глаукома у людини вже виявлена, не треба панікувати. Лікування існує. Вилікувати, на жаль, не можна глоукому, це хронічне захворювання. Але медикаментозне лікування є: є хірургічне лікування, є лазерне лікування. Головне лікування це медикаментозне. Насамперед, треба разом із лікарем. Визначити, які самі медикаменти, які самі краплі очні підходять для даного хворого, які краплі він має закапувати дуже систематично, дуже уважно на протязі всього того часу, який лікар йому призначить. Якщо так стається, що очні краплі не призводять до нормального внутрішнього тиску, і глаукома прогресує, тоді необхідно оперувати це захворювання. Але те, що глаукома вже прооперована, не означає, що вона вилікувана. Все одно людина має бути під наглядом лікаря протязі всього свого життя. І якщо сказано прийти на огляд через місяць або через два або через десять днів, це треба робити. Отже, що можна і чого не можна робити людині з глаукомою? З глаукомою людина може прожити довге і безхмарне життя, якщо своєчасно виявлено, нормально лікує, підтримує і ходить на перевірки. Можна займатися абсолютно будь-якою діяльності, можна займатися навіть спортом. Фізкультура дуже добре для цих людей, тому що будь-які вправи, які покращують кровообіг, вони дуже важливі і для підтримки нормального кровообігу зорового нерву, який страждає при глоукомі. Тут часто ще запитують, чим можна харчуватися. Харчуватися можна будь-чим, але треба уникати деяких напоїв. Наприклад, чай, кава можуть підвищувати на короткий час внутрішньоочний тиск. Наприклад, алкогольні напої теж можуть підвищувати внутрішньоочний тиск. І також хворі люди на глоукому мають знати, що якщо вони випивають велику кількість рідини за короткий проміжок часу, це теж приводить до підвищення внутрішньоочного тиску. Для покращення зору велика увага приділялася спогляданню сонця ще з часів стародавньої медицини. Сонячні промені стимулюють і лікують. Їх вплив на очі надзвичайно корисний. Вони покращують зір, циркуляцію крові, нейтралізують інфекції і знищують мікроби. Помірний вплив сонячних ванн заспокоює людину, у неї підвищується рівень гемоглобіну, нормалізується робота кровоносної та судинної системи. Оскільки перші сонячні промені дають людині такі енергії, які вона не може отримати ні від якого іншого джерела, малокромним та ослаблим людям рекомендується за будь-якої погоди виходити з дому за півгодини до сходу, аби користуватися вранішніми сонячними енергіями для зміцнення свого організму. У перших променях сонця є специфічна енергія, корисна для всіх живих організмів. Коли ви приймаєте сонячні ванни, не думайте про сторонні речі. Краще за все дякуйте сонцеві за цілющу живу енергію. Споглядання сонця повинно відбуватися поступово від однієї двох хвилин на початку і до півгодини, а то й цілої години. Найкраща цілюща дія сонячних променів зранку до 9-ї години, а найкращий час для оновлення. Починається з 22 березня і триває до 22 червня. Споглядати сонце можна навіть за хмарної погоди, оскільки хмари приховують сонце лише від наших очей. Але ніякі сили і природні явища не можуть перешкодити поширенню його позитивних енергій. Вам варто тільки вийти з дому і сконцентрувати свою думку на позитивну енергію, направити її на схід сонця. Світильником для тіла є око, говориться в Біблії. Тому бережіть свій зір, систематично відвідуйте окуліста і введіть здоровий спосіб життя. З 3 по 7 березня в Україні тривають дні боротьби з атопічним дерматитом. Ця підступна недуга вражає в основному дітей і є наслідком того, що організм не може впоратися із зовнішніми чи внутрішніми подразниками. Люди часто не звертають уваги на свербіж або висипи на шкірі або ж лікуються похабцем, чим спричиняють іще більші ускладнення. Тому фахівці обласного шкірного венерологічного диспансеру діляться своїми порадами та рекомендаціями. Атопічний дерматит частіше загострюється навесні. В Україні кількість випадків захворювання коливається в межах від 3 до 10 на тисячу дітей. Особливо вразлива шкіра у жителів великих міст. Черкаські дерматологи констатують, в нашій області випадки атопічного дерматиту почастішали, тож закликають людей у цей час бути особливо уважними до свого здоров'я. Проявляється ця хвороба висипами на шкірі, на згибах рук та ніг. Постійно чухається. Роздраження постійно йде. 16-річний Сергій атопічним дерматитом хворіє з дитинства. У медичних закладах, на жаль, частий гість. І каже, що восени та навесні недуга традиційно загострюється. Нині юнак на стаціонарному лікуванні. Вони призначали гормональні мазі, трав'яні ванни, компреси, все, що. І народна медицина, і сучасна медицина, все, що можна. Останнім часом медики б'ють на сполох. Торік у Черкасах до шкір звернулося близько 250 осіб із симптомами атопічного дерматиту, а тільки за два місяці нинішнього більше 80. Це генетична імунна відповідь організму на алергени і хворому може завдати неабиякого дискомфорту. Прийнято вважати атопічний дерматит дитячим захворюванням, яке часто називають діатезом. Але в останні роки атопічний дерматит дорослішає. Інколи його діагностують як нейродерміт. Ми бачимо прояви на шкірі в ділянці гомілок і бачимо предпліччя. Пацієнта турбує свербіж, лікується він уже давно. Зараз ми бачимо загострення хвороби і уже приєднання вторинної інфекції. Шкіра оброблена спеціальними лікарськими засобами. Пацієнт отримує стаціонарне лікування, це і вітамінна терапія, і рекомендуються інші препарати. Все це згідно індивідуальної особливості організму. Атопічний дерматит захворювання. Досить часте у наш час. Діти, які мають висипи на шкірі до 6 місяців, це називається дитяча екзема. Після 6 місяців і до періоду статевої зрілості, це вже буде називатися атопічним дерматитом. Інколи при настанні періоду статевої зрілості висипи можуть зникати. Такі випадки ми інколи спостерігаємо. А коли людина захворіла і має висипи вже у більш дорослому віці, то якщо в анамнезі, то це якщо в дитинстві були висипи, відмічалися там інколи вони говорять алергічного характеру висипи, то в такому разі ставиться діаноз нейродерміт. Скарги наших пацієнтів це сильна сухі шкіри і свербіж. Цей свербіж визиває висипи. Ці виступи визивають знову свербіж, і це постійно турбує наших пацієнтів, особливо маленьких пацієнтів. Найчастіше цей дерматит проявляється на колінах, ліктях та на їх згині, на обличчі, шиї і голові. При найменших симптомах фахівці закликають хворих якомога швидше звертатися до дерматолога, адже задавнена форма недуги може призвести до реніту чи бронхіальної астми. Дуже важливо, коли батьки бачать на шкірі у дитини висипи, не займатися самолікуванням, а йти до дитячого дерматолога. Тільки лікар-дерматолог може визначитись з обсягом лікування цієї дитини, з обстеженням цієї дитини. Буває, коли ми говоримо про залікування цих дітей, ми лікуємо, ми лікуємо цих діток разом з імунологами, алергологами, з педіатрами. Дуже має велике значення дієта. Ми просимо Батьків цих діток, щоб вони вели щоденне харчування. Дуже часто мама не знає на що може бути алергічні реакції, да але коли батьки дуже серйозно до цього ставляться і вони ведуть щоденник харчування, це дуже легко відслідити. І коли ми консультуємо таких діток, ми завжди питаємо батьків, чи вони його ведуть, цей щоденник. Дуже має велике значення, скажімо так. В лікуванні атопічного дерматиту також має догляд за шкірою, оскільки да, ми говоримо за лікувальні препарати, ми говоримо за деякі там, серйозні комплексні речі, але в першу чергу це зволоження шкіри. Воня шкіри має бути знову ж визначене і призначене лікарем-дерматологом, оскільки є особливості індивідуальні шкіри кожної дитини. Отже, які є методи лікування атопічного дерматиту? Лікування атопічного дерматиту повинно бути комплексне. Зараз у всьому світі призначають емулієнти це догляд за шкірою. І це е, на першому плані. Друге це використання е, гормональних препаратів, гормональних мазів, називаються вони топічні кортикостероїди, які також є сучасні. вони не второвані, вони не діють на наднирники, не визивають привикання шкіри. І також е, повинно бути е, призначення цих препаратів перших 3-5 днів, а потім використовуються емулієнти. Це так. Е, Називаємо зволожуючі креми, їх дуже велика група. Зараз у Києві на кафедрі по вулиці Богатирській, на інших кафедрах організовують школи атопічного дерматиту, де навчають. Мам навчають дітей, сім'ю, в кого є топічний дерматит, як жити з даним захворюванням? Адже топічний дерматит це генетично успадкована хвороба. І наша задача цих людей навчити жити з цим має дуже велике значення лікування сумісне. Це і алергологи, і імунологи, і дерматологи. Всі обстеження повинні бути. Але в першу чергу повинні дерматологи займатися цим захворюванням, тому що нам дуже багато допомагають лікувати і алергологи, і педіатри, і всі. А лише коли потрібно оформити акт військомат, то тоді вже згадують, що є шкірвенді спансер. А в шкірвенді спансері в карточках запису, жодного запису немає. Тому це повинні також знати. Займатися самолікуванням медики категорично не рекомендують. кажуть, атопію можна легко сплутати. З алергічним дерматитом чи коростою, а наслідки від неправильного лікування інколи вражають. Саме в цій ситуації страшніше, що батьки в аптеці купляють не тільки зволожуючі засоби, бо в аптеці купляють і дуже серйозні лікувальні креми мазі, які треба, які треба назначати грамотно. По-перше, ці препарати вони назначаються на обмежений термін, і не всі батьки це знають. В нас попадають діти, яких батьки змащували гормональними мазями біля місяці, і ми вже потім не бачимо, скажімо так, клінічну картину атопічного дерматиту, а вже бачимо наслідки. Лікування, неправильне лікування гормональними масями. Велике значення має спадковість. Більше 70% батьків свого часу мали таке захворювання, але не звертали уваги. Особливо вразливо реагують на це захворювання підлітки. Коли дійсно пацієнт хоче, як то кажуть, мати гарну шкіру, в першу чергу людину хвилює те, що на шкірі є висипи. Да? І коли ці діти стають дорослішами, да? коли це вже там дівчатка, хлопчики років 16-17, явно що ці висипи їх турбують вже і з другої сторони, не тільки свербіж, до якого вони привикли вже, діти привикають до цього свербіжут, діти привикають до того, що вони не можуть з'їсти там ні кусочок тортика, ні мандаринку, ні апельсинку. Вони все знають, але в першу чергу вони хочуть мати чисту шкіру. Якщо батьки розмовляють з дітками в їх своєю шкірою доглядати, зволожувати ці діти своєчасно лікують свої внутрішні проблеми у гастроентеролога, ендокринолога, скажімо, невропатолога, так правило, ці діти, дорослі населення, вони з цією хворобою все таки борються». Враховуючи дні боротьби за топічним дерматитом, які триватимуть із 3 по 7 березня, медики звертаються до батьків: не допускайте запущеної форми хвороби, не звертайтеся до знахарів, не купуйте навмання за рекомендацією провізера в аптеці щось від висипів на шкірі. Дуже часто люди бояться звертатися у шкірвенді спансер, тому що я завжди про це говорю, тому що тут знаходяться венерологічні хворі і там інші якісь заразні хворі. Та в дерматології заразна тільки короста. Люди їдуть в автобусі, в тролейбусі, де набитий битком автобус, тому ви не знаєте, після кого ви тримаєтеся рукою за поруч, сідаєте на те крісло, де сиділа людина, особливо в літній період. А в шкірвенді спансері, якщо людина переступає по... Ріг, вона оброблена, переодягнута. Вона не являється заразною для оточуючих. Якби це було наскільки правда, то у нас би санстанція ніколи б в житті не дозволила, щоб знаходилися в одній палаті хворі з заразними захворюваннями. І хворі із звичайними шкірними захворюваннями. У нас кваліфіковані спеціалісти, де ми стараємося надавати кваліфіковану допомогу. Ми співпрацюємо із педіатрами, з імунологами, з алергологами, і тільки наша сумісна праця допоможе хворим, щоб у нашій Черкаській області було якнайменше хворих із даними захворюваннями, особливо запущеними, тому що при атипічному дерматиті шкіра червона, суха. І інколи приєднується вторинна інфекція, де ми бачимо мокнуття, гниття. Тому потрібно призначити лікування для зняття цих симптомів. І особливо в цьому році дуже багато хворих приїздять, які лікуються місяцями. Зараз в обласному шкірно-венерологічному диспансері п'ятеро хворих з атопічним дерматитом. І ще медики радять краще йти все ж таки в державний медичний заклад. Так часто буває, що діти хворі звертаються на прийом до приватних спеціалістів. Ми нічого не маємо проти, про якщо допомога кваліфікована, але всі записи повинні бути зроблені в амбулаторній карті, тому що часто приходять мами із своїми особливо хлопчиками, які повинні бути призвані в армію. І записи повинні бути зроблені районним дерматологом у обласному шкриванні тому що записи приватного лікаря вони інколи або не записуються, або не такі, як потрібно. Важливо при лікуванні атопічного дерматиту правильно харчуватися, підтримувати вологість приміщення і доглядати за шкірою. Медики кажуть, недугу можна контролювати. Пропонуємо вам фрагмент популярної передачі доктора Комаровського. Якщо ми вирішимо проблему влажності кожи, ми вирішимо проблему атопічного дерматиту. К сожалению, тисячі десятки тисяч жінок постійно проводять експерименти з дієтами. Это дают, это не дают. Тратят огромные деньги на самые разнообразные дорогущие смеси, пытаясь изменить ситуацию с кожей. Тысячи женщин кормят детей грудью и при этом теряют сознание. Светятся и сидят на хлебе и воде, которые уверены, что от того, что они едят, зависит, будет у ребенка атопический дерматит или не будет. Но они не могут понять, что никакая еда. Никакие лекарства не могут изменить ничего, если вы не решите главную проблему, из-за которой у детей возникает атопический дерматит. Это проблема влажности кожи. У меня вопрос такого плана. Если это пищевая аллергия да, проявляется атопическим дерматитом, ну вот уже поисключали, скажем так, все, что можно и не можно, действительно помогает все-таки исключение продуктов. Но если опять вводить продукты, которые дают аллергию, ну, вот реакцию, да, угу. нужно ли их все-таки вводить как-то потихоньку? То есть надо отказываться полностью от них, или время от времени, как бы, по чуть-чуть давать и какой период? Я вас понимаю. Я прежде всего хотела обратить ваше внимание на следующее: атопический дыматит я еще раз фиксирую на это внимание, не имеет принципиальной связи с качеством продуктов, которые вы едите. Вот это глобальное заблуждение. То есть если вы знаете, что вы, условно говоря, поели арахис, и у вас после этого зуд по всему телу, то есть четкая аллергия, да, вот вы это видите, то, конечно, вам этот арахис нельзя, и вряд ли когда-нибудь будет можно. Но если вы сомневаетесь, это от этого или не от этого, вообще симптомы должны появиться после того, как вы съели, в течение суток. Если сутки прошли и никаких симптомов нет, этот продукт не вызывает аллергической реакции. Еще раз на что обращаю ваше внимание. Мы, кстати, с вами уже, если вы помните, начиналась школа доктора Комаровского с программы, посвященной диатезу. Да? И мы на эту же тему с вами говорили. И сейчас мы еще раз повторим, что, конечно же, и потливость, и избыточное питание, то есть не плохая еда, а много еды, и несвоевременное опорожнение кишечника, то есть запоры, и жара в комнате. Все это факторы какие предрасполагающие. И влияя на это, мы можем серьезно уменьшить вероятность возникновения атопического дерматита. Но, как вы говорите сами, вот если мы не даем и стало лучше, можно ли давать еще? Первое, если же опять давать, то не стало лучше, а все прошло. Обращаю внимание, то есть эксперименты можно проводить со здоровым, выздоровел, а мы вот сомневаемся, связан ли наш атопический дерматит с клубникой. Так вот, мы выздоровели, дали одну ягодку и посмотрели. Не возникло в течение суток ничего. Значит, это не аллергическая реакция на клубнику. Но если мы засунем килограмм клубники, все может случиться. Но в этом и суть именно, я фиксирую внимание, чем именно отличается вот слово... Атопический дерматит. От слова аллергический дерматит, хотя кажется разницы никакой. Вот реально врачи понимают, что такое аллергия. Если у вас есть аллергия на клубнику, она будет с вами всю жизнь, эта аллергия. А атопия, атопия, это вот до конца медицина не понимает, с чем это связано. Это некие генетические факторы, некие предрасполагающие. Это может сегодня есть реакция, а через месяц ее нет. Алергію нельзя перерасти, а атопічний дерматит, дуже навіть можна. Додамо, що для лікування та профілактики поширених форм атопічного дерматиту використовується метод фототерапії. Ультрафіолетове випромінювання має місцеву імуномодулюючу і протизапальну дію. Важливою складовою успішного лікування атопічного дерматиту є спеціалізований догляд за шкірою. Ефективне зволоження, пом'якшення і відновлення шкірного бар'єру дозволить мінімізувати прояви хвороби, зменшити дискомфорт від лікування і прискорити процес одужання. Також при атопічному дерматиді рекомендується використовувати виключно рідке мило зі збалансованим pH, яке буде максимально дбайливо впливати на епідерміс. Слідкуємо за нашим здоров'ям і радімо весні.